Цвіте калина біля хати, навкруг квітує вся земля. Це Україна моя мати, до діток слово промовля.
Поглянь навколо, ліси, гори, який прекрасний рідний край. Склади в молитві ти долоні, у Бога доленьки прохай.
Хай буде мир для України, всі просять, доньки і сини, молитви наші Богу линуть, щоб більше не було війни.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Перше вересня, а це означає, що ми запрошуємо усю нашу дружню, козацьку, ліцейську родину на онлайн-зустріч, яка присвячена Дню знань. І не сумуйте, що ми на відстані, адже ми свято віримо, і наша віра незламна в тому, що Україна переможе ворога, і ми всі будемо святкувати останній дзвоник на нашому ліцейському порозі.
А зараз згадаємо тих, хто, наближаючись до перемоги, віддав найцінніше – своє життя. Душі загиблих, наче журавлі, прощаючись, летять під небесами, горить свіча і пам'яті сльоза додолу з неї краплями стікає, земля ридає, плачуть небеса. Героїв Україна пам'ятає.
Мить минули теплі дні, і хоча Україна ще досі у війні, ми почнемо онлайн-навчання, нехай не буде в нас розчарування.
Це свято, ніби вранішня зоря, яка вогнем засяє променистим, бо знань зерном живе уся земля, тож в добру путь і з вірою в майбутнє.
Директору ми слово надаємо, усі печалі ми переживемо.
Доброго дня, дорогі громадяни школи успіху! У нас новий статус – Козацький ліцей Петрівської селищної ради. У нас нові обставини, війна. У нас нові можливості робити свою роботу так, як роблять це Збройні Сили України. У нас чотирнадцять першокласників, і ми радо приймаємо їх до нашої шкільної родини. У нас є учні, яких війна змусила покинути рідні домівки, рідну школу, клас. Ми і вас радо приймаємо до шкільної родини, а ще із нетерпінням чекаємо на тих, хто ще не приєднався. А ще хочу завірити вас, що ми все зробимо, все наздоженемо, все подолаємо.
Ми поставили на паузу загальношкільне свято першого дзвоника, на яке ми збиралися цілими родинами, але вітання з нагоди початку нового навчального року ніхто не відміняв. Тож я вітаю усіх із початком нового дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього навчального року. Разом до перемоги! Все буде Україна!
Живи, Вкраїно, вірь у майбуття, долай незгоди, прикрощі і зради, хай віри промінь дасть тобі життя, заб'ється серце ліцейської громади.
Живи, Україно, квітне величаво, ми з тобою, вірні дочки і сини. Летять, як голуб, гордість, честь і слава, калини цвітом зрощені всі ми.
Сьогодні наша дружня ліцейська родина продовжує приймати до себе нових хлопчиків і дівчаток-першокласників, яких веде у країну знань перша вчителька Токарчук Галина Палівна. Де ви, друзі? Відгукніться, на екрані покажіться.
Сьогодні йду до школи, вже нові настали дні. Поможи, щаслива доле, бути вченому мені. Маю зошит, маю книжку, вон вони лежать на ліжку, мерщій такою букваль йдеться справжній школяр.
Любі друзі, я школярка, в соцмережі напишу, ви поставте мені лайки, дуже-дуже вас прошу.
Так багато хочу знати і досягти в своїм житті, що буду добре працювати, щоби не зрадити меті.
Легко всю премудрість здобути, та щоби бути з успіхом на ти, багато всім нам треба осягнути, ми всі зуміємо до мети дійти.
Знайдуться і стануться дива, настане мир, і в нас все буде краще, і зробиться легким усе найважче, і найтепліші знайдуться слова.
Хочу привітати своїх першокласників з початком шкільного життя. Намагайтеся, прагніть та добре навчайтеся.
Нехай новий навчальний рік буде кращий, ніж попередній. Нехай завжди з вами буде поруч підтримка і розуміння ваших батьків. Зі святом!
Мені ще не віриться, дорогі діти, що ви вже такі дорослі. Але я вірю в вас, вірю в ваші таланти, ваші здібності. В добру путь!
Бажаю всім нових відкриттів і вражень. А я, любі мої, вам в цьому допоможу.
Бажаю вам, мої діти, ніколи і нічого не боятися, бути впевненими у собі. Вперед до знань!
Хочу вам побажати терпіння і сил, бо знання даються не так уже й легко, але я переконана, ви все зможете.
Бажаю, щоб у вас було завжди величезне бажання вчитися. Тож легкого навчального року і гарних оцінок!
Любі мої Артеме та Романе, Анюто, Костянтине, Іване, Вікторе, Ілюшо, сім особистостей, ви всі такі різні, але такі гарні. Ви володієте найбільшим скарбом на землі – молодістю. Цінуйте її, бережіть життя і рухайтеся до своєї мети.
І я впевнена, що у вас таких красивих, розумних, творчих все вийде. Тож вперед до нових вершин!
Дуже хочу бачити вас усміхненими, веселими, завзятими, такими, якими ви є. Чекаю на зустріч.
Нехай світлим, радісним, плідним буде кожен ваш день, кожен крок. Радіймо, що в нас є школа, дім, друзі. Вперед до перемоги!
Душа тремтить, і серце, наче пташка, тріпочеться в грудях. Знов прийшла та мить, коли в країну знань прокладеться нова стежка, і перший дзвоник на подвір'ї продзвенить.